J B Music Production.
Привіт, J B Family, мене звуть Женя Білозеров, і це новий випуск шоу «Музичний отвір». Сьогодні ми з вами послухаємо нову пісню Макса Барських, яка називається
Ти себе.
Це той самий випадок, коли ми з вами послухаємо пісню, яка мені подобається. Нарешті не крінж! Хоча в нас було ще пару випусків, коли ми слухали нормальні пісні. З вас традиційно лайк під відео, а ми починаємо. А, які приємні звуки, обожнюю. Ви перші, кому я це скажу, але в мене є три улюблених звуки. Це звук багаття, звук паузи вінілових платівок і шарудіння паперу. Тому мені вже подобається, причому пісня ще не почалась.
Мій Київ,
Твій Київ десь закашляв Кличко.
Скільки вам ще потрібно часу, щоб привести столицю до ладу?
До ладу. Нам потрібно не тільки часу, нам потрібно е, гроші, тому що ми розуміємо, що е, нам не потрібні гроші, не забирайте у нас гроші.
Все нормально, Макс Барських у нас губернатор буде.
може, в тобі менше блиску, але набагато більше тепла.
Я згоден, зараз прям дуже жарко стало, спекотно, прям капець. Ще тиждень тому ми виходили на вулицю в куртках. Зараз маться на вулицю виходиш і здуріти можна, настільки спекотно.
Прийшла весна, і ти даруєш свою красу і силу. Ти живий, як і тисячі років тому.
Цікаво, що минулого року в нього була така дуже патріотична пісня про весну.
Хай буде весна,
І зараз знову я розумію, що це теж весна, але вже такі приємні мотиви, світлі мотиви в музиці. Ось така от реінкарнація творчості Макса Барських з минулої весни до цієї весни. З сумної пісні до яскравої пісні.
несе нестримна течія. Я там, де ти, ти там, де я.
Ти там, де я? Оскільки я тут, то і Макс Барських десь тут шариться. Алло, братан, виходь. Ти, може, там десь затусувався? Якщо ви побачите десь тут Макса Барських, можливо, за спиною вилазить такий оп, топ, поки я буду дивитися кліп, обов'язково напишіть в коментарях.
Ми перейшли в нове життя, без марних сліз і без прикрас.
Отут я погоджуюсь. За цей рік життя поділилося на до та після. І здається, що те минуле було років десять назад.
Буде так, як треба, завтра все мине.
Вже завтра? Якщо завтра буде перемога, я згоден.
Розпитав у неба, як знайти себе.
Знайти себе.
І що воно відповіло? Е, небо! Небо! Ти чуєш? Як себе знайти? Чого мовчиш?
Абонент знаходиться поза зоною досяжності. Зателефонуйте пізніше.
І так завжди.
О, курва!
Підключай водафон там собі, а? Красиво. Тільки я не розумію, нам показали красоти Києва, вулиці. На початку було таке інтро, типу мій Київ, і тут коняка.
Дідько!
Просто коняка. Я катаю на коні, все нормально. <laughs> Для чого це? Я не розумію. Можливо, це Дніпро.
Я обіцяв бути собою,
Я обіцяв бути собою. Кому обіцяв? Небу, коняці. Я клянусь тобі, зуб даю, буду собою.
замість образ ділитись любов'ю.
Окей, замість образ ділитись любов'ю. Ну це нормально. Я взагалі не розумію людей, які постійно ображаються. Типу, чого ти ображаєшся? Щось не подобається, підійшов, сказав. Типу, Женя, будь ласка, давай будемо ось так, ось так.
Ладно.
Якщо людина ображається, значить в неї не все в порядку з головою.
Якби не було мені боляче, це не назавжди,
Як би мені не було боляче, це не назавжди. І лупашить його волна. Одна, третя, четверта, десята. А йому нормально.
Ну, мені нравится, як воно.
Лупашить волнами. Якщо тобі боляче, ти можеш просто встати і вийти з води, і все якби нормально буде.
Встав і вийшов.
це не назавжди, все загоїться.
А що тебе, вода прям до ран відлупцювали? Коняка, рятуй мене, в мене кров'яка.
Віру не втрачай, я кажу собі, все не назавжди.
Віру не втрачай, це не назавжди. Просто встань з води і все пройде.
Несе нестримна течія, я там, де ти, ти там, де я.
Коняка бігає по центру міста. Там ще єдинороги, барсуки бігають. На Хрещатику горіла бігмах жує, пінгвіни тусуються на золотих воротах. Звичайні київські будні.
Як тебе не любити, Києве мій?
Це така предвиборна кампанія Макса Барських у мери. Якщо ви проголосуєте за мене, то Київ буде як зоопарк. Голосуйте за Макса Барських.
Мій Київ.
Київ то його.
Буде так, як треба, завтра все мине.
Я вам кажу, просто ходиш по вулиці, переходиш дорогу, коняка побігла. Не знаю, як вам, але мені здається, що це прикольно.
Я спитав у неба, як знайти себе,
Ага, знову повторюся перед приспів, він питає знову у неба, просто в перший раз небо йому не відповіло. Макс сподівається, що за цей час небо змінило собі оператора, підключило нарешті Водафон і такий, ну що там в тебе, все нормально, тепер ти можеш зі мною розмовляти? Скажи мені, як знайти себе? І небо таке, коняку йому викинуло. І думай, що ж це означає?
знайти себе.
Так, молодий чоловіче, ви головне там не нарушайте правила дорожнього руху. Я розумію, що коняка це не машина, але все ж таки будьте обережні.
До вашого відома, мені страшно.
До речі, цікаво, а як бути з поліцією? Вони можуть тебе зупинити і запитати водійські права на лошадь? Блін, це питання тепер буде мене мучити. Щоби тобі не було боляче кататися на коні, треба отак от підскакувати, попкою так от тримати булки. Тому що якщо цього не робити, то поміж ніг твої та, сосульки буде дуже боляче. Я коли перший раз сів на коня, мені сказали, типу, треба, треба тримати баланс, отак от булками працювати, підскакувати, бо якщо ти цього не будеш робити, буде боліти. Я такий, ну, а як це робити? Треба спробувати. І коли вона поїхала, мене так ж тарабанило по яйцям. Вибачайте за подробиці, це було дуже боляче. А потім я зрозумів, що треба так трішки підскакувати разом з конякою, і все буде добре, все буде нормально. Що би не було боляче, підскакуй.
Хто не скаче, той москаль.
Кліп мені дуже подобається, він красивий, лошадь зарішала. А ще велика повага Максу за те, що він почав співати українською мовою. І тут хотілося б трішечки сказати про нещодавний скандал, який був з Максом, де хтось зняв його трек-ліст в європейському турі, неначе б там побачили російськомовні пісні. У той час команда Макса класно придумала, що розділила його європейський тур на три частини. Минуле, де він співає російські пісні, теперішнє, де він співає українські пісні, і майбутнє, англомовні пісні його англомовного альбому майбутнього. І це дуже кайфово, оскільки показує, як він трансформувався, коли співав російські пісні, і як він прийшов до цієї точки, де зараз він є. Тому велика повага Максу Барських, мені дуже подобається те, що він робить, і це ще одна пісня в копілку мого плейлиста. Це не назавжди. Ні, слухай, я тобі кажу, у мене є підписка Apple Music, тому це назавжди. Якщо я скачаю, вона вже там залишиться. І як ми бачимо на цьому все, що у нас там по коментарях. Ага, по коментарях те ж саме, що я тільки що сказав. Всі дякують, що він перейшов на українську мову і співає тепер солов'їною. Я приплюсовуюсь до цього, це реально круто. Тому на сьогодні все. Не забудьте підписатися на канал, якщо цього не зробили. З вами був Женя Белозеров. Знюхаємось.